Земля древлян колись була родюча, гостинна, доброзичлива була. Земля древлян колись була квітуча. Як сумно вимовляти це була.
Тепер про неї кажуть «мертва зона», смертельна, небезпечна і брудна. Кюрі не менш як п'ятдесят мільйонів земля ця безпорадна прийняла.
Земля древлян – то Прип'ять, смерті лоно, безлюдне місце на пекельнім тлі. Німий Чорнобиль – справжня мертва зона, єдине мертве місто на землі.
Це пам'ятник недбалості злочинній, байдужості людській, ганьба і гріх. Це вічне горе в нашій батьківщині, це вічний докір мертвих і живих.
Пожежників, що пекло те тушили, хто саркофаг страшний той будував, нетлінну вічну пам'ять заслужили усі, хто в пеклі тім життя віддав.
Це докір ненароджених і хворих, і тих, хто ще народиться на світ, кого спіткало і ще спіткає горе, бо ще не скоро зітреться світ.
Земля древлян, трава росою вмита, і тут щороку теж цвіте весна. Колись тут знову бігатимуть діти, і місто оживе колись, хто зна.
Чорнобиль – чорний біль України. Серед усього людського лиха ця техногенна катастрофа стала найчорнішою і найстрашнішою катастрофою двадцятого століття. Це тяжкі втрати, зранені душі, знівечені людські долі, покинуті оселі.
Як і нинішнього, того квітневого дня, тридцять вісім років тому, Смарагдовими бруньками на деревах, соковитою зеленню трав і квітів, радісним і веселим щебетанням птахів в Україну прийшла справжня весна красуня. В українців жевріли нові надії і сподівання. Невдовзі тепле літо, приємні дозвілля, відпочинок. І раптом
На квітучій українській землі з'явились пусті міста і села, мертвий ліс, в який не можна ходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, і навіть повітря, яким дихали, стало ворогом.
проходять роки після аварії на ЧАЕС. А біль не вщухає, тривога не покидає людей, пов'язаних зі скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті. Ще довго чутимемо ми її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм життям. Мирний атом став для України і прилеглих земель гіркою війною.
Ми низько схиляємо голови перед ліквідаторами цієї страшної аварії і з особливим почуттям їх вшановуємо. Велика вам подяка і низький доземний уклін. Нехай будуть вдячні та уважні люди до вас щодня, щохвилини, завжди. Нехай у цей день, День національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться у душах кожного з нас співчуттям і милосердям. Ми, українці, повинні пам'ятати і вшановувати героїв, завдяки яким сьогодні живемо.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Господь від лиха нас не захистив.
Земля планета, в нас вона одна, і ми її повинні захистити.
Щоб на землі завжди цвіла весна, щоб ми на ній могли щасливо жити.